Свічки накалу для мотора K9K 1.5 дизель Renault. Значить, в оригіналі йдуть Beru. Зараз їх викупив вже BorgWarner і робить під своєю маркою, але це одна й та сама контора. Коробка виглядає ось так. Нібито Germany. На цій стороні Beru, на цій стороні модель і вказано 15-20 ньютонів момент затяжки. Сама свічка виглядає ось так. Також є маркировка, от Beru GE110, 4,4 вольта. Звертайте на це увагу. Тобто провіряти на 12-вольтовому акумуляторі не бажано, хіба що так на секунду включити, і воно зразу жало це загориться. Як будете довше тримати, воно просто перегорить. Бачимо, на заводі їх перевіряють, вже тут каління було. Старі свічки можете провірити по опору. Ми бачимо 0,6. Ну, в районі 1 Ома має бути. На китайських тестерах воно може показувати весь час по-різному. Може бути, наприклад, стара свічка ще типу, по показникам нормальна, але вона тут вже не буде нормально прогріватися. Тобто буде прогріватися тільки серединка або тільки кінчик. І вже функцію свою не буде виконувати. В сучасних машинах це не тільки при запуску, там і при вони включаються, і коли там сажовий спрацьовує і так далі. Тому це важливий елемент і бажано вчасно міняти. В середньому вони служать в районі 200 тисяч, якщо вона вже одна згоріла, раджу міняти повністю весь комплект 4 штуки. По коробці бачимо, наскільки розмір коробки більший, чому так роблять, непонятно. І в транспортуванні вона отако болтається. Вона що по глибині набагато більше, що по довжині. Для чого таке робити? Для заміни потрібно використовувати таку керамічну пасту. Можна, в принципі, іншого виробника, ця така найбільш розповсюджена Febi під цим номером. Її також використовують і при заміні форсунок, щоб не закисало і можна було потім відкрутити. Ну і також потрібно буде головку на 10 довшу, бо така коротка, вона буде замала, просто вороток не буде куди одіти. Ну, 3 см глибина посадочна, щоб було хоча б. Міняється нескладно, головне робити це на прогрітому моторі і запшикати ведешкою, і потрохи там пробувати крутити так, щоб не звернулася сама свічка. Інакше буде біда, треба буде висверлювати і так далі. Для замовлення цих чи інших свічок, інших запчастин звертайтесь, контакти Telegram будуть в описі.